Ходю я тобі собі так ходю і дивлюся, щось червоніє. Ура! <laughs> Перша мурана поспіла. Ось іще одна. <laughs> Більше немає, тільки дві ягодки поспіло. І то, які вони бажані перші. Всім привіт! Напередодні свята. Я думаю, багато людей займаються ось таким. Печем пасочки. Ось так ми вже готові до свята. Ось такі пасочки напекли. Надіюсь, що вони і смачні. А ще мене привітали ось таким гарним подаруночком до пасочки. Ось така краса. І також тут салфетка вишита. Ось дивіться, яка краса. Дякую велике. Дуже мені подобається. Ось така краса. Вітаю всіх зі святом майбутнім. Всім мирного неба, добра, всього самого найкращого.